Привіт, друзі! Ви на каналі Agro-Market, де ми говоримо про все, що стосується саду і городу та смачних врожаїв. І сьогодні я хочу поговорити з вами про деяких шкідників, які можуть залишити вас без врожаю в полуниці. Тема неприємна, але вже незабаром стане дуже актуальною. Тож, розберімося, хто ці маленькі злочинці і чому вони атакують нашу полуничку. З вами ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати. Знаєте, це як в детективному серіалі, начебто все йшло добре, рослини зелені, ягоди починають наливатися, а потім бац, і ви помічаєте, що вони засихають просто на кущах. Чому? Причин може бути насправді багато, але найчастіше винуватці – це комахи-шкідники. Вони висмоктують всі соки і рослина залишається без сил. Перше питання – хто ж ці шкідники? Найчастіше це кліщі, трипси, довгоносики та, звичайно ж, шлимаки.
Fotografuję ślimaka.
Давайте поговоримо про кожного з них окремо. Кліщі – це ті хлопці, яких ви навряд чи побачите неозброєним оком. Вони настільки маленькі, що ви, можливо, навіть не здогадуєтесь про їх існування. Але шкоди вони завдають дуже багато. Кліщі висмоктують соки з листя, стебел і навіть ягід. Якщо подивитись на рослину уважно, ви побачите щось на зразок білого нальоту або сухих плям. Це сигнал, що кліщі вже працюють над вашим урожаєм. Що ж з ними робити? Найкращий варіант буде профілактика. Наприклад, використання біопрепаратів. Вони не шкодять рослині, але ефективно борються із шкідниками. А якщо кліщі вже атакували, можна спробувати мильний розчин. Просто змішайте воду з милом і обробіть уражені ділянки. До речі, мильний розчин – це взагалі універсальна зброя в садівництві. Візьміть собі це до уваги. Переходимо до трипсів. Це ще одні шкідники, які обожнюють полуницю. Вони настільки маленькі, що побачити їх дуже складно. Але їхню присутність видають характерні темні плями на ягодах. Якщо ваша ягода виглядає так, ніби її побило градом, це можуть бути трипси. Щоб позбутись їх, можна використовувати натуральні методи, наприклад, настій з часнику або цибулі. Так, запах, м'яко кажучи, специфічний, але трипси теж його не люблять. А ще є біологічні препарати, які допомагають вирішити проблему без шкоди для рослин і навколишнього середовища. Наступний наш шкідник – довгоносик. Це вже серйозний ворог. Він не просто їсть ваші ягоди. Його улюблена страва – це бутони полуниці. Довгоносик проколює їх і відкладає яйця, а потім з'являються личинки, які повністю знищують бутон. Це наче грабунок серед білого дня. Як боротися? Найкраще працюють інсектициди, але важливо обробляти рослини до того, як довгоносик почне свою атаку. Якщо ж він уже на грядці, доведеться діяти швидко, інакше врожай буде втрачений. Ну і як же без слимаків? Це, мабуть, найвідоміші шкідники. Вони повільні, але дуже вперті. Якщо слимаки вирішили, що ваші ягоди – це їхня вечеря, їх важко зупинити. До того ж, вони працюють уночі, тож ви навіть не помітите, як урожай почне зникати. Що робити? Слимаки не люблять сухих поверхонь, тому мульчування – це наш союзник. Використовуйте солому або хвойний опад. Ще один метод – це пастки. Наприклад, можна залишити на грядках миски з пивом. <laughs> Звучить дивно, але слимаки люблять цей запах і просто потрапляють у пастку. І наостанок хочу сказати, що найкращий спосіб захистити свій урожай – це Профілактика. Регулярний огляд рослин, правильний догляд за грядками і використання натуральних засобів – все це допоможе зберегти ваші ягоди здоровими і соковитими. Якщо у вас були подібні проблеми, обов'язково діліться в коментарях. Будемо обговорювати разом. До речі, один з найподобаніших коментарів отримує цілих 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайк і якщо інформація була корисною для вас, підписуйтесь на канал. До зустрічі і нехай квітне наша Україна!